У Лозовій депутати міської ради проголосували за виділення коштів на підтримку Збройних сил України. За словами секретаря міської ради Юрія Кушніра, громада продовжує знаходити можливість допомагати захисникам.
Не дивлячись на те, що можливості бюджету Лозівської міської громади обмежені, ми все одно продовжуємо підтримувати наші Збройні сили. І на черговій сесії міської ради було виділено тринадцять мільйонів гривень на підтримку підрозділів Збройних сил України.
Громада відгукнулася на запити військових частин та фінансує придбання різних технічних засобів на потребу оборонців.
Спектр запитів досить широкий, але в основному це засоби радіоелектронної боротьби, це безпілотні літальні апарати різної модифікації і навіть дистанційні засоби для дистанційного мінування.
Юрій Кушнір зазначив, депутати підтримують запити не лише місцевого батальйону територіальної оборони, а й стараються відшуковувати можливість для допомоги іншим військовим частинам, що борються із загарбниками на Харківщині.